Усі, абсолютно всі події так чи інакше лишають свій слід в інформаційному просторі. І я не втомлююся це повторювати. Кожен, хто має смартфон, легко може бути і журналістом, і фотографом, і, що найважливіше, співавтором цифрової хроніки подій. Тому сучасна історія білих плям де-факто немає. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. І тут я звертаю вашу увагу на словосполучення «офіційне відео», бо мова йде про події війни, що триває. Тобто частина інформації, яку можна знайти в інтернеті, це брехня. Іншими словами, дезінформація або введення супротивника в оману. У таких умовах цінність саме офіційних джерел суттєво зростає. Хоча просто повідомляти достовірну інформацію нині вже недостатньо. Бо, як би то цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. Чи може звичайний матрос стати командиром підрозділу і скільки часу треба витратити на таке кар'єрне зростання? Відповідь на запитання можна дізнатись у новому репортажі циклу «Командири перемоги», що періодично виходить на YouTube-каналі Страткому ЗСУ «Захисники незалежності». У 2014 році, після початку АТО, Микола повернувся з Європи в Україну і долучився лав морської піхоти, де в результаті дослужився до начальника розвідки окремого батальйону. Про Велику війну, спроби деблокувати Маріуполь, десятки одиниць захопленої техніки ворога, про поточну ситуацію в зоні бойових дій, про плани на майбутнє, пріоритети і мрії. Микола, командир підрозділу «Кур'єри апостола Петра» 36-ї бригади морської піхоти.
Там треба постійно щось видумувати. Ну і читати постійно треба. Как би, що не є, ну треба хоча б одну-дві книжки там хоча б в місяць треба читати. Я зараз навіть читаю, бо що ми зараз воюємо на півдні, я зараз намагаюся перебрати тактику скіфів, тому що це і їхня земля. І саме головне це МПЗ. От коли їм, ну, психічно, морально стан, как би по МПЗ їхньому б'є, читаємо перехвати, що вони там не бажають йти на позиції, що в них там теж дуже багато дезертирів, самострілів, п'ятисотих, що вони там втікають з позиції. Как би. То зараз війна йде у нас не хто більше як знищить, а хто як там буде задавати темп.
Так сталося, що війна робить незнайомі широкому загалу географічні назви відомими на весь світ. На жаль, Серебрянський ліс тепер одна з таких гарячих у всіх сенсах точок. Ще не так давно там була природа, свіже повітря, тиша і краса. Зараз там тривають жорстокі бої і, відповідно, дуже небезпечно. 13-та бригада Національної гвардії України на своєму офіційному YouTube-каналі виклала відео про мінометників бригади. Бійці розповідають про особливості роботи артилерії в лісовій місцевості, про щільність поля бою і тактику противника. Але важливе інше. Відео не зосереджене на технічній складовій, а приділяє увагу саме людям, їхнім професійним та особистим якостям. Бо, як уже не раз було сказано і ще не раз буде повторено, без людей нічого не стріляє, не їздить і не працює. І саме люди є тим фактором, який визначає різницю між поразкою і перемогою.
Вони працюють практично всім. Всім основна і небезпека така – це каби. Від неї, ну, скажімо так, <laughs> не особливо заховайся і не то, що сказати, не кожне укриття. Практично ніяке укриття від нього не спасає. Це каби.
В основному росіяни працюють з БМ-21, з градів. Вони обстрілюють квадрати, це їхня основна задача, я так поняв. Ну а так именно на нашому участку, який ми тримаємо оборону, то ситуація помірно стабільна, можна так сказати. Це ліс. Це особливість конкретна для любого артилериста. Складнощі в тому, що там гілки, допустимо, ми стріляли, бувало таке раз, що ми цепляли гілки. Місцевість, сама складна місцевість, навіть якщо робити позицію, бувало, що вода попадається, щоб замаскувати міномет. Оце основна складність в чому. Росіяни пробують прориватися в наступ, вони модернізуються, тренуються і що-то нове роблять. Ну, це війна дронів в основному. В основному дрони вони використовують. Дуже добре вони ще вміють копатися, переважають в кількості озброєння, в кількості особового складу. Пробують продавлювати оборону.
Фізичний стан людини і сила важливі, але вони ніщо без духу. І сила цього духу має змогу долати важкі випробування долі і перемагати складні обставини. Станіслав Асєєв про випробування долі може розповісти багато, бо він український письменник, журналіст і правозахисник, який свого часу працював в окупованому бойовиками так званої ДНР Донецьку.
Власне, за це він і провів більш ніж 2 роки в концтаборі «Ізоляція», отримавши від окупантів звинувачення у шпигунстві на користь України. Після звільнення в результаті обміну Асєєв написав про свій полон книгу, яка була удостоєна Шевченківської премії. А нині Станіслав Асєєв – військовослужбовець Збройних сил України. І на офіційному ютуб-каналі 109-ї бригади територіальної оборони вийшло невеличке інтерв'ю з ним.
Ні втрата Донбасу, ні навіть якщо так пофантазувати і сказати, що в Білгород зайде якийсь РДК, так, і навіть окупує це місто чи звільнить, як завгодно можна називати, це не вдарить по Володимиру Путіну і по росіянам. Але втрата Криму, з огляду на те, як сильно старалась пропаганда всі ці 10 років, я думаю, що Володимир Путін не зможе пояснити ні своєму найближчому політично-військовому оточенню, ні росіянам, як так сталося, що вони втратили Крим. І з цього почнеться його особистий, щонайменше політичний кінець, а можливо навіть і фізичний. Я думаю, що нам треба всі зусилля все-таки спрямовувати на південь, на Крим.
Чим більше буде дронів, тим більше у нас шансів швидше все це скінчити і вигнати противника. Це слова пілота FPV-дрона, який має псевдо Кеп. І тут виходить каламбур, бо сказане Кепом ніби очевидне. Але жарти вбік. Здавалось би, іграшкові безпілотники в сучасних реаліях стали грізною зброєю, яку бояться навіть найсучасніші танки. 68-ма єгерська бригада опублікувала на своєму YouTube-каналі репортаж про роботу роти безпілотних ударних комплексів. Окрім яскравих відео ураження ворожої техніки, можете подивитися на людей, які цими дронами керують. Раніше згаданий Кеп навчився пілотувати FPV за місяць, але й зараз постійно вчиться і підвищує кваліфікацію. Бо ситуація змінюється стрімко, а війна – це не стільки хто кого перестріляє, скільки хто кого передумає.
Я пілот ударних безпілотних апаратів FPV дронів. Людина, яка сталкувалася з цими гаджетами, з комп'ютерами, їй буде набагато проще вникнути в цю всю систему FPV дронів, тому що в нього вже є якісь задатки. Я був далекий від цього всього, але своєму керівнику сказав, що місяць і я буду літати на дроні. Він скептично трошки до цього віднісся, але сказав мені, що я хочу на це подивитися, я буду дуже за тебе радий. І за місяць я полетів на дроні, і він сказав: круто.
У процесі навчання я вам скажу, що FPV-дрони – це зовсім інша специфіка дронів, яка кардинально відрізняється від мавіків. Там дуже багато налаштувань, дуже багато всяких програм, перепрошивок, каналів. Я на сьогоднішній момент до кінця не розібрався і багато хто ще не до кінця не розібрався, постійно щось нове. FPV-дрон – це дрон, який складений, можна сказати, типу як на коліні. Мавіки – це заводська модель, і вона простіша, набагато простіша в використанні, там набагато менше функцій всяких. Його підняв і він висить в повітрі сам. А FPV-дрон треба постійно тримати. Ти не маєш часу ні на секундочку відволіктися, тому що можеш втратити борт. В процесі керування він набагато складніший.
Хвилинка історії. 13 квітня 2014 року тоді ще 3-я аеромобільна рота 1-го батальйону 80-ї бригади і оперативники Центру спеціальних операцій «Альфа» СБУ прибули на околиці міста Слов'янськ. Днем раніше диверсійний загін на чолі з полковником ФСБ Ігорем Гіркіним захопив Слов'янськ, Краматорськ та низку інших населених пунктів Донецької області. 10 років тому, 13 квітня 2014 року, відбулося перше боєзіткнення в російсько-українській війні. Звісно, на фоні сучасних масштабів протистояння це була дрібна сутичка, в якій застосовували лише стрілецьку зброю. Однак того дня Україна зазнала втрат. Першим загиблим на Донбасі українським вояком став капітан Служби безпеки України Геннадій Біліченко. У відео, присвяченому річниці першого бою, учасники подій згадують, як усе було. 80-та десантно-штурмова бригада. Офіційний канал. Рекомендую.
Коли бійці підрозділу «Альфа» почали висуватися в напрямку цих невідомих людей, вони відкрили вогонь з вогнепальної зброї в напрямку, конкретно по бійцях і в напрямку колони з БТРів, яка стояла позаду цих бійців.
Тому що ми були трошки в глибині, нічого не було чути, але візуально спостерігалося то, що безпосередньо в них щось десь не вийшло, і як на той час висловлювалися сепаратисти, відкрили вогонь по представниках СБУ, потім привели вогонь на їхні буси і безпосередньо по наших броньованих машинах.
Від історії десятирічної давності переходимо до подій, які мали місце 2 роки тому. Геть не секрет, і про це знають у всьому світі, що від кінця лютого до початку квітня 2022 року тривала оборона Київщини.
Геть не секрет, що Кремль планував захопити Київ за 3 дні, а всю Україну підкорити за 3 тижні. Це геть не красива казка. Цю інформацію знайшли в керівних документах російських офіцерів. І так само геть не секрет, що плани російського командування зазнали фіаско. Битва за Гостомель – це елемент великої баталії за Київ. 3 березня 2022 року за безпосередньої участі воїнів 3-го окремого полку Сил спеціальних операцій у співпраці з Головним управлінням розвідки, місцевою теробороною та іншими підрозділами було знищено 3 колони ворожої бронетехніки з усім десантом на борту. Ютуб-канал Сил спеціальних операцій представляє відео, де бійці підрозділу діляться спогадами про ці, без перебільшення, історичні події.
Заїхали ми в Гостомель вообще на гражданському бусі. Почали облаштовувати лінії оборони, підтягнулися місцеві з трактором, почали допомагати рити траншейки нам. Блоки перетягували і накладували всякі там брусчатки, кирпичі, ну, щоб тяжче їм було проїхати технікою. Тож спочатку були тут снайпери, коли шукали для себе позиції, коли ще там були орки тільки поперек дороги на відстані десь пол кілометра. Вони виходили на дорогу, дивилися. Вони просто не знали, скільки нас тут і що тут взагалі є. Ночували на стекольному заводі. На позиціях у нас були небагато людей, а остальна маса в укриттях було, щоб візуально нас не бачити. Вони примерно навіть і не розуміли, хто там стоїть і скільки нас людей там є.
БК було там загружено просто капець скільки, тому що коли почали горіти БМДшки, там все дуже довго детонувало, і десанту було там, і всередині машинок був десант, і наверху коробочок сидів теж десант. І коли ми їх зупинили, коли ми почали їх знищувати, там, ми зрозуміли, що да, це друга армія, але можемо їх бити, і бити дуже таки достойно. На той момент у нас не було ні одного 200-го, були тільки легкі 300-ті, там, ну, кульові, там таке на виліт було.
Історія і сьогодення, аналітика і розваги, розповіді про людей і техніку, і, само собою, численні відео з місця подій. Усе це контент, який щодня з'являється на офіційних ресурсах Сил оборони України. І повертаючись до початку нашої програми, є одна важлива характеристика, яка суттєво відрізняє офіційне відео від усього іншого. В умовах інформаційного хаосу і тотальної брехні на офіційних ресурсах ви знайдете достовірне відео. Так, варто розуміти, що триває війна. Відповідно, з метою дотримання безпеки, вся інформація, яку публікують на офіційних джерелах, підлягає певному цензуруванню. Але так має бути, бо триває війна. Менше з тим, це геть не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Я закликаю вас поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо вам якесь відео сподобалось, та написати коментар, якщо є що сказати. Ми побачимося з вами наступного тижня. До побачення!